Час новин на М-студіо. Вітаю. Сьогодні ввечері про такі події. Зерно від полови. Що варто знати під час третьої хвилі мобілізації? Волонтерська креативність, сльози сепаратиста на зло сусідам. Не по дням, а по годинам стрімкий злет цін для українців. Дорожній ремонт в обласному центрі продовжують укладати асфальт. Тротуарна торгівля, як з цим борються в Ужгороді. Кубок міського голови, пляжний футбол в Перечині. На Закарпатті представники влади визнали, що в області і досі виконують своє завдання більше десятка російських диверсантів. Наразі ведеться робота щодо затримання осіб громадян Російської Федерації, які підбурювали населення до безпідставних акцій протесту. За різною інформацією, таких осіб в області є кілька десятків. ес бе у та міліція встановлює зв'язок таких осіб з депутатами та головами сільських і селищних рад. Якщо будуть доведені такі факти і що все це робилося з метою дестабілізації ситуації в краї, винні будуть покарані. Нагадаю, що берегівського сепаратиста засуджено до трьох років позбавлення волі, а на вихідних з області депортували псевдожурналістку Раша Тудей, яка намагалася збунтувати місцевих жителів Ракошина. Смерть на фронті. І ще один закарпатець помер у зоні АТО. Під Луганськом загинув солдат-уродженець краю. Смерть дев'ятнадцятирічного військовослужбовця із Виноградівщини підтвердили закарпатські військові. Ним виявився Кіш Станіслав Іванович, дев'яносто п'ятого року народження, села Онок. У війську служив по контракту менше року. За попередньою інформацією, загинув унаслідок обстрілу з реактивної установки «Град». Хвиля часткової мобілізації триває в Україні. Закарпатці іноді переповідають неймовірні історії про те, як з вулиці забирають людей і в примусовому порядку заставляють йти в зону АТО. Інші кажуть, що це просто дезінформація і людей провокують на безглузді вчинки. Як відділити зерно від полови та як готуватися тим, хто отримав повістку, далі в сюжеті.
Одним із головних обговорень в місті є тема поетапної часткової мобілізації військовозобов'язаних громадян. Не всі є обізнаними, як саме вона проводиться. Ми запитали закарпатців, що вони розуміють під поняттям мобілізація.
Не зовсім правильно люди обізнані. Деякі люди мають, відносяться до цього з певним острахом і, можливо, з якоюсь упередженістю, але е, мені здається, що поступово це все набуде таких правильних, хороших дій, потрібних, і якщо наше телебачення і преса, і засоби масової інформації будуть достатньо приділяти цьому увагу, то все буде так, як треба.
Обізнані, я вважаю, що не дуже зараз наші громадяни обізнані. Чому? Тому що, судячи із тих моментів, які відбуваються у нас навіть в Закарпатській області, ж багато ж людей незадоволені, обурені більше того мобілізацією. Я вважаю, що є на це вагомі причини. Першу, що я вважаю, треба зробити максимально, проінформувати громадян за мобілізацію, що вона собою представляє. Ми ж чітко всі усвідомлюємо, що країну треба боронити, у нас є ворог.
Ще більш вагомою проблемою є те, що військкомати та правоохоронні органи недостатньо інформують людей саме про поняття мобілізації. А це, в свою чергу, провокує окремих на розповсюдження інформації, яка не відповідає дійсності та виносять її на рівні чуток в маси.
Це призов буде здійснюватись поетапно: перший етап, другий етап, третій етап, і кожний етап розбит по дням. Це від оповіщення військовозобов'язаних, обов'язково проведення медичної комісії для того, щоб уникнути попадання у військовий колектив людей з хронічними захворюваннями, з інфекційними захворюваннями. І поставка вже безпосередньо військової частини, це збір і поставка для послідуючої служби.
Якщо є хтось опікуном, батьком трьох малолітніх дітей, непридатний до служби через захворювання, то повинен принести документи, які це підтверджують. Таку людину переведуть в запас. Якщо чоловікові виповнилося двадцять п'ять років і за станом здоров'я він може служити, то його призивають в армію. Існують також і інші обмеження.
Перш за все, це непридатні за станом здоров'я. Потім е, чоловіки з багатодітних сімей, а це п'ять і більше дітей, це по одному закону. А так як у нас не введений військовий стан, значить кількість дітей зменшена до трьох. Тобто батьки трьох і більше дітей не підлягають призову по мобілізації. Також, якщо чоловік виховує один, тобто без дружини, одну дитину, яка є інвалідом, це теж людина не підлягає мобілізації.
Скільки чоловіків мобілізують, зараз військові не кажуть. Посилаються на те, що це закрита інформація. Наразі у військкомат викликають для перевірки документів.
Люди продовжують надсилати гроші, щоб допомогти Збройним силам України. Так, станом на цю добу в рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони надійшло сто сорок мільйонів гривень. Як повідомляє прес-служба Міноборони, допомога надходить як від фізичних, так і юридичних осіб. З цієї суми сто тридцять мільйонів гривень – це грошові перекази на матеріально-технічне та медичне забезпечення. Шляхом дзвінків на єдиний мобільний номер п'ять шість п'ять на підтримку армії переведено тридцять чотири мільйони гривень. Додам, що акція триває. Крім цього, активісти та небайдужі вигадують різноманітні способи, як от патріотичні ярмарки та аукціони, щоб вилучені кошти направити на боротьбу з тероризмом.
Волонтерська допомога військовим не припиняється. Ужгородська організація продовжує збирати речі, продукти і кошти для придбання ряду технічних засобів. В хід йдуть браслети, прикраси, навіть меблі з аукціону. А одна із вигадок – вода сльози сепаратиста стала відомою за межами України і справжнім хітом інтернету.
Ось такі плакати встановили нещодавно в Ужгороді. Зробили це активісти руху підтримки закарпатських військових. Розпочалося все кілька місяців тому з волонтерства і збору харчів. Нині ж рух набув загальнозакарпатських масштабів і розповсюдився по всіх районах.
Емблема «Карпатський ведмедик», перший мирний закарпатець, другий закарпатець в армії, третій закарпатець в армії, споряджений волонтерами. Зо два тижні тому активісти збирали кошти завдяки продажу води під назвою «Сльози сепаратиста». Реалізовували її під час масштабної для Ужгорода події велозаїзду. На рівні всеукраїнського телебачення подія залишилась не надто помітною, однак російські інтернет-видання новину підхопили. Як розповідають самі організатори, звісно, у перекрученому варіанті.
Це мирна вода, тобто це сльози якогось розкаяння, порозуміння, це сльози того, того мирного життя, яке нарешті почнеться, адже людям багатьом потрібно очиститися після того, що відбувалося. Вода дійсно стала дуже популярною завдяки російським журналістам в російських ЗМІ. Нас назвали націоналістами, фашистами. Ну, що хочу сказати, кожен у всьому бачить те, що хоче побачити. Вони побачили тут щось погане, ми ж бачимо це як можливість зібрати кошти для наших військових.
Пройшлися й по інших виробах, що активісти реалізовують на користь військових. Вікторія розповідає, чимало аксесуарів робить її молодша сестра. Російські сайти не погребували зачепити і її, мовляв, школярка із Закарпаття давно зрозуміла, як заробити і штампує, цитую, «магічні бандерівські браслети». Кінець цитати заради комерції. Насправді ж всі кошти йдуть на потреби вояків.
Люди долучаються, хто чим може, і дуже долучаються активно хендмейдери. Наприклад, ми продаємо такі от браслети зі стрічки. Ми дуже гарні продаємо браслети із керамічних бусин. Усе можна придбати у Фейсбуці. Також ми зараз нам виставили приватні підприємці на продаж чехли для айфонів із українською символікою. І маємо таку от поличку для розумних книг, гарну, до речі, метрову полицю, яка також буде продана через аукціон, і гроші підуть на потреби військових.
Всі лоти з цінами, фото і контактами продавців виставляють у соціальних мережах, тож закликають долучатися тих, хто хоче купити, і тих, хто може щось пожертвувати. Там же публікують і всі видатки. Якщо раніше це були здебільшого харчі, чоботи, одяг, то зараз є і глобальна мета, як от прилади нічного бачення та коліматорні приціли. Також в супермаркетах міста продовжується збір продуктів харчування та медикаментів.
На Мукачівщині неподалік села Ключарки виявили застреленого в голову чоловіка. третього серпня близько восьмої години вечора на автодорозі сполучення Мукачево-Чоп поблизу села Ключарки правоохоронцями в салоні автомобіля було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, мешканця Мукачівського району з вогнепальним пораненням у голову. По даному факту триває досудове розслідування. Наразі правоохоронцями вживаються першочергові слідчі дії та оперативно-розшукові заходи, що спрямовані на встановлення всіх обставин скоєння цього кримінального правопорушення. Перший блок новин вже історія. У продовженні часу наступне.
Дорожній ремонт в обласному центрі продовжують укладати асфальт. Тротуарна торгівля, як з цим борються в Ужгороді. Кубок міського голови, пляжний футбол в Перечині. Про економію грошей українці знають не з чуток. Кожному доводиться економити як не на продуктах харчування, то на одязі чи розвагах. Споживчий кошик середньостатистичної родини дорожчає не по дням, а по годинам. На що найбільше витрачають грошей закарпатці та від чого відмовляються в умовах кризи? Дізнаєтесь з наступного сюжету.
Середньостатистичний закарпатець отримує в місяць близько двох з половиною тисяч доходу в гривнях, а це на двадцять п'ять відсотків менше, аніж такий же українець в Київській області. Серед країн європейського континенту Україна входить до дев'ятки найбідніших країн. Через такі невтішні дані людям доводиться економити майже на всьому.
Подорожало абсолютно все. Ніби ми зарплату получаємо у євро. Не в гривнях, а в євро.
До слова, мінімальна заробітна плата українця – тисяча двісті вісімнадцять гривень, мінімальна пенсія – дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Аби вижити на такі гроші, закарпатці вдаються до різних методів. Пан Янош економить на продуктах харчування, бо вміє домовлятись з продавцями на ринку.
Я не чувствую повышения цены, потому что я покупаю полностью только все на базаре. А у людей там договоришься. Как получится, так и куплю. Молоко как десять рублей в прошлом году было, так и в этом году. Мясо, ну, немножко мясо подорожало, да, это да. Особенно курица, да, подорожала.
Домовитись про подібні знижки, наприклад, в аптеці, не вдасться. Та й взагалі на здоров'ї економити не радять. Тому часто більшу половину пенсійних грошей або навіть і всю пенсію доводиться витрачати на необхідні медикаменти.
Саме ціни високі на лікарства. Ціни ще не падають, а наоборот на лікарства всі. І всі гроші, фактично пенсія, бо я вже шістдесят сім років маю, пенсія йде на лікарства.
Незадоволені не лише пенсіонери. Молодь теж відчуває значний удар по кишені. Менше грошей стали витрачати на розваги, одяг та предмети розкоші. На розваги та дозвілля середньостатистична закарпатська родина витрачає менше двох відсотків. Та це й не дивно, адже більше п'ятдесяти відсотків своєї заробітної плати доводиться платити за комунальні послуги та витрачати на їжу. Ще двадцять відсотків залишається на одяг та ліки, тому доводиться брати техніку в кредит і економити майже на всьому. Доводиться шукати альтернативу та змінювати колись улюблені заняття чи речі на більш доступні.
В рестораны, в кафешки не ходим. Больше такой на природу стараемся, бо там дешевле выходит. И больше в городе так меньше отдыхаем.
Відпочинок не в ресторані, а на природі. Замість власної автівки – маршрутне таксі чи велосипед, оскільки ціни на бензин ростуть на очах. Це позначилось і на послугах таксистів, і навіть на маршрутках стало їздити дорожче. Менше ніж за рік вартість проїзду в громадському транспорті зросла від двох гривень до двох гривень п'ятдесяти копійок, а в обласному центрі – до трьох гривень. Також подорожчали послуги зв'язку, комунальні послуги, освітні. Більшу суму доведеться віддати за обновки в гардеробі, а якщо ви вирішили відправитись у відпустку або придбати побутову техніку, то доведеться добряче заощадити.
В Ужгороді продовжують ремонтувати дороги. Тиждень розпочали із ремонту вулиці Докучаєва. Довгий час вона залишалась поза увагою, хоч є одним із під'їздів до клінічної інфекційної лікарні, а також до найбільшого університету Закарпаття – Державного вищого навчального закладу УЖНУ. Наразі вже завершили підготовку і перейшли до ремонту, щоправда, лишень ямкового. Чому? Далі в сюжеті.
Вулиця Докучаєва не центральна, тут навіть не пролягає жоден із маршрутів громадського транспорту. Відтак довгий час вона була поза увагою і без ремонту. Цього року нарешті таки у список потрапила.
Тиждень розпочали із асфальтування вулиці Докучаєва, це від Собранецької наверх до гуртожитків університетських. І паралельно ведемо підготовчі роботи на Грибоєдова, це до міської лікарні, міської поліклініки, тому що осінній сезон наближається, навчальний процес розпочнеться в університеті, буде нагрузка велика на цій вулиці. В стані вони були поганому, особливо Докучаєва в дуже-дуже такому поганому стані.
Підготовчі роботи вже завершили, тож бригада перейшла до асфальтування за традиційною процедурою.
Вибивається ямка. Ну, так як ямки великі, то вони вбиває, вони вибиті. Заливається смолою, вкатується асфальт.
На жаль, витримає вулиця після ремонту недовго, кажуть спеціалісти, один-два сезони. І проблема не в якості роботи чи матеріалу, а в аж занадто поганому стані дорожнього полотна.
То ямочний ремонт, то не сплошний. На сплошний йде гарантія до п'яти років, а на ямочний такое. Та ям, ямки, коли я, ця ямка буде стояти, асфальт, що ми поклали, а рядом вже то буде бити друге.
Однак і залишати її в такому стані надалі не можна, окрім того, шлях до університету. Це ще й один із двох під'їздів до клінічної інфекційної лікарні. Капітальний ремонт для міста наразі завдання непосильне.
Проводимо тільки поточний ремонт, ямковий, тому що всі капітальні видатки не проводяться казначейством. Тобто ті кошти, які в нас є для того, щоб робити капітальний ремонт, поки що Києвом заморожені, нам їх не пропускають. Тому обмежуємося поточним, щоб хоч якось рятувати ситуацію.
Закінчити роботи планують буквально за два дні у прискореному темпі, поки зберігаються сприятливі для ремонту погодні умови.
Деякими вулицями обласного центру пройти практично неможливо, а все через несанкціоновану стихійну торгівлю, адже тротуари давно замінили торгівцям ринкові ятки. І хоча санепідеміологи постійно наголошують на небезпеці здоров'ю людей, що купують продукти на тротуарах, ця проблема залишається. Як з нею борються та чи по душі подібна картина для самих ужгородців, розкажуть наші кореспонденти.
Молоко, сир, гриби та чимало іншої продукції в обласному центрі можна купити не лише в магазині, а просто під ногами. Стихійна несанкціонована торгівля заполонила тротуари Ужгорода. Боротись із цим намагаються у відділі муніципальної поліції разом з правоохоронними органами.
Відділом муніципальної поліції правопорядку спільно з працівниками міліції здійснювалися неодноразово рейдові перевірки на рахунок виявлення та ліквідації даного виду торгівлі. Тиждень назад наші рейдові перевірки були, принесли певний результат. Цілий тиждень наші працівники спільно з працівниками міліції якби були на місці і було ліквідовано.
Як зазначають у відділі муніципальної поліції, такі рейдові перевірки приносять результат, але ненадовго. Через декілька днів люди переважно із сільської місцевості знову приїжджають до Ужгорода та продовжують торгувати. Рейдові перевірки мають лише виховний характер, тож і діють далеко не на всіх.
Перша рейдова перевірка мала якийсь би якби навчальний, виховний процес. Даних осіб попереджувалося, роз'яснювалося, як усно, так і письмово їм роздавали листівки, пам'ятки, щоб про заборону здійснювати торгівлю. Люди чи розуміють, чи не хочуть того розуміти, не знаю, але торгівля вона і продовжується.
Самі ж ужгородці виступають проти подібної торгівлі. Кажуть, такі продукти вважають небезпечними, адже ніяких санітарних чи інших документів у продавців на тротуарах немає. Та й місто стихійна торгівля не прикрашає.
Дуже погано, це дуже і грязно, і дивіться, що твориться.
Тому що то екологічно нечиста торгівля, і нам там і підсунуть щось, і, і, і санітарні умови. Аж гидко, чесно говоря, то аж гидко і неприємно, коли торгують по тротуарах. У нормальних європейських місцях такого ніде не побачиш.
Мені не подобається, тому що неприємно брати якісь продукти з землі, ну, санітарія і взагалі некрасиво для міста. Не той рівень міста, коли торгується на землі.
Як повідомили у відділі муніципальної поліції, рейди продовжуватимуть. До них будуть залучати і представників громадських формувань з охорони правопорядку, щоб спільними зусиллями ліквідувати стихійну несанкціоновану торгівлю.
Олімпійський вогонь вперше запалав на найвищій точці України. Сходження на Говерлу – екватор естафети олімпійського вогню других літніх юнацьких ігор в Нанкіні. У підкоренні вершини з олімпійським символом взяли участь представники Івано-Франківського, Закарпатського, Львівського, Тернопільського відділень Національного олімпійського комітету України, а також діти, які відпочивають в міжнародному дитячому центрі «Артек Карпати». Цьому сходженню передувала зустріч чоловічої збірної України з боротьби у складі призерів Олімпійських ігор та цьогорічного чемпіона Європи Жана Беленюка. Після Говерли естафета помандрувала країною, щоб вже шостого серпня під час проводів юних олімпійців на ігри фінішувати у столиці України.
Пляжний футбол на Закарпатті не мрія, а реальність. Це довели перечинці, які вже втретє провели турнір «Кубок мера з пляжного футболу». Сім команд відчайдушно боролись за перемогу та просто весело провели час. Незважаючи на імпровізований пляж, турнір пройшов на високому рівні. Далі продовжать мої колеги.
Під патронатом міського голови у місті Перечин знову пройшов незвичний для Закарпаття турнір з пляжного футболу. Це вже втретє, коли команди зустрічаються на піску та борються за перемогу.
Цей турнір з пляжного футболу проводиться щороку, уже втретє, третій рік поспіль. Фактично опікується ним Перечинський міський голова, тому що було започатковано прошлого року Кубок Перечинського міського голови з пляжного футболу.
На турнірі традиційно представлено десять команд з різних районів міста. Однак на цьогорічному Кубку мера з пляжного футболу змагатись вийшло лише сім команд. Організатори змагання кажуть, все через події в країні.
Сьогодні представлено сім команд. Є команда «Посьолок», є команда «Центр». Ну, різні команди під різними назвами, але в основному вони представники нашого, нашого міста Перечин. Зараз не введено нічого нового, просто такий був прошлого року більш святковіший, але в зв'язку з тим, що в нас в країні проходять різні бойові дії, та ми так трошки менше його скоротили, так що він так трошки в такій стислій програмі відбувається.
Сім команд поділили на дві групи. У фінал виходили команди, які набрали найбільшу кількість балів.
По жеребкуванню у нас було сім команд, ми зробили дві групи, в одній групі чотири команди, в одній три. І у фінальну часть виходять з кожної групи по дві команди. Перша з другою, друга з першою.
Крім кубка, переможці отримали і грошову винагороду. Відзначили також срібних та бронзових призерів. Організатори змагань кажуть, турнір з пляжного футболу проводитимуть і надалі.
Анонсований веломарафон, який пройшов в неділю третього серпня, провели згідно з планом. Учасниками першої сотки, саме так називається велозаїзд, були велолюбителі з різних куточків Закарпаття. Всього в заїзді взяли участь сорок п'ять людей, наймолодшому з них було дванадцять років. Маршрут включав в себе села та райцентри внутрішніх районів області. Довжина сягнула сто кілометрів, яку учасники патріотичного заїзду подолали за сім годин. Буштино – селище із великим населенням та багатою історією. Тут живе чимало цікавих особистостей. Може похвалити селище і великою кількістю визначних пам'яток. Серед них скоро буде і новий храм, і, що найцікавіше, у вигляді Ноєвого ковчегу. Яким він буде по завершенні будівництва, знає наша знімальна група.
У Буштині зводять величну споруду – Ноїв ковчег. Церкву у вигляді корабля з парусом протягом чотирьох років будують для вірян Київського патріархату.
Я думаю, що це буде дійсно окрасу. І саме головне, то, що духовність. Будуються ресторани, будуються кафешки і так далі. То дуже добре, але у церкву люди прийдуть помолитися, люди прийдуть поспілкуватися між собою і з Богом поспілкуватися.
Створити нову окрасу населеного пункту – ідея пана Пантелеймона, голови релігійної громади. Жартує, не помре, поки не добудує церкву. Хоче не до ста років дожити, а добудований храм освятити.
Я ся молю так тепер: Господи, дай мені мудрості збудувати церкву великомученика і цілителя Пантелеймона і освятити її.
Як кажуть, головне мета і бажання, а можливості завжди знайдуться. До будівництва долучилося чимало небайдужих. Проект сучасної споруди церковникам подарував молодий архітектор, прихожанин цієї ж церкви.
Проект, проектом займався наш прихожанин, молодий архітектор Іван Іванович Рущак, який пожертвував, це була його дипломна робота, він захищав дипломну роботу на, наш, наш, на нашому проєкті. Потім він приїхав і пожертвував.
Величний храм у селищі будують протягом чотирьох років. У дві тисячі десятому патріарх Філарет заклав першу цеглину під будівництво фундаменту. На цьому ж місці тут встановлений хрест. Через два роки заклали першу цеглину під стіни величного собору. До будівництва храму долучаються односельчани, прихожани церкви святого великомученика і цілителя Пантелеймона у Буштині та всі небайдужі. Допомагає у будівництві і народний депутат Павло Балога.
Вагомий внесок вніс Павло Іванович Балога, депутат Верховної Ради. Він надав нам цеглу на будівництво нашого нового собору.
Зараз тут роблять дах, надалі проводять будівничі роботи. Як обіцяють церковники, вже через рік-два зведуть унікальний храм і на Закарпатті з'явиться нова візитівка краю.
Таким було останнє повідомлення випуску, та вже завтра у часі ви побачите. Дозвільні центри в Мукачеві запрацює єдиний дозвільний центр, волонтерський майстер-клас, навчання військових в Ужгороді. Їжа для немовлят в Україні триває тиждень грудного вигодовування. На цьому у мене все. Таким був інформаційний понеділок, але ви не перемикайтеся, адже далі інформація, яка вам стане в пригоді. У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте!